Доброго дня, дітки! Погляньте у віконечко, яка зараз погода? На вулиці похмуро і щось не видно сонечка. Давайте покличемо сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Діти, як називається закличка? Закличка називається "Вийди, вийди, сонечко". Куди запрошували сонечко? На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Кого кличуть маленькі дітки? Сонечко. Що роблять діточки? Граються. Дітки, давайте трішки пограємося. Я розпочну речення, а ви його закінчите. В небі сяє тепле, весняне сонечко. Сонечко грає з нами своїми промінчиками. Сонечко живе на небі. Колір сонечка жовтий. Молодці, малятка. Погляньте на сонечко. Воно почуло нашу закличку і виглянуло за хмаринки.